Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні наша тема кофточки. Отримали ось такі гарні кофточки торгової марки Ербосі. М'якенькі на дотик. Склад тканини 65% котон, 35% поліестер. Такі тепленькі, тоненькі кофточки якраз от на демісезон, при переході від літа на осінь і від весни на літо. Довгий рукавчик, виріз кругленький, ось тут такі стразики акуратненькі, лежить дуже гарно, приємна до тіла. Розміри 50, 52, 54. Кожна кофточка має свої заміри. От вони йдуть ось такі індивідуальні розцвіточки, і кожна розцвітка має свої заміри. Ось дивіться, така синя, чорна з білим і рожева. В рожевому тоні. І от ось така є ще коралова і джинс, і така блакитна і кава з молоком. Дуже гарні яскраві розцвіточки і приємні дуже до тіла і довго носяться. При пранні не втрачають свій колір і форму. І, ну, взагалі, хороші кофточки такі. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Ви мені пишете, яка вам кофточка сподобалася. Я вам пишу, висилаю заміри кофточок, і ми підбираємо для вас розмір. Відповідаю всім і на телефонний дзвінок, і хто пише в Viber, на Telegram, хто пише в YouTube, всім відповідаю. Ось такі ось розцвіточки. Пишіть, телефонуйте, я завжди рада вас чути і бачити. Заходьте в наш магазин. Гарного вам дня, до побачення!